Добрий день, дивіться, заїхали до нас такі ляльки зі Швейцарії. Ціни по три з половиною, по чотири тисячі гривень. Будете брати п'ять штук, десять штук, по три п'ятсот віддам. двадцять вісім колеса, хромолібденові рами, вон такий там, чотири тисячі. Є такі алюмінієві, е, з амортизаційними вилками, там п'ять-шість тисяч гривень. Дивіться, хромомолібденова рама, чотири тисячі гривень. Резина Швальба, як нова. Резина тільки коштує, два ската тільки коштує дві тисячі гривень. Велосипед за чотири. Дивіться, отакі ляльки є. Є без вилки амортизаційної, там п'ять тисяч гривень. Алюмінієві рами, дивіться. Така лялечка, чотири тисячі гривень. Кіло, лялька алюмінієва. Дивіться, що то за апарат стоїть. Алегро, Швейцарія. Бомбезний, ретро. Три з половиною, дивіться. Такі вон є лялечки. Три з половиною, дивіться. Кіло. Такий там п'ять-шість тисяч гривень. Ну, скоти будуть дорожчі, то я думаю, вам не цікаво. То показую все з дешевого. Дивіться, креста, алюмінієва, динамо втулка, фара, передня, задня, сідло силіконове. Тут стоїть амортизаційна стойка, яка глушить вібрацію по тазу позвоночнику. Дивіться, яка лялька. Кіло, п'ять тисяч гривень алюмінієвий. Дивіться. Дивіться, що то за лялька. Т Д С, Тур де Франс. Лялька, хромолібденова рама. чотири тисячі гривень, як новий, весь на асері. Все оригінальне Shimano, а не наклеючки в китайських. Дивіться, такий Тур де Франс. Теж на великого мужика там мінімум метр вісімдесят, метр дев'яносто. Такий вон, дивіться, на планетарній втулці. п'ять тисяч гривень. Дивіться, Сан-Бернардіно, Італія, лялючка, хромолібденова рама, весь повністю на оригінальний Shimano. п'ять тисяч Геркулес. Самі ляльки, дивіться, Фішер німецький, на планетарній втулці. п'ять тисяч гривень. Будете брати більше, за чотири віддам. Все залежить, скільки будете брати. Будете брати десять велосипедів, домовимося, буде ціна добра.